Загальнодержавна тенденція до скорочення споживання блакитного палива цього року побила свій історичний максимум. За десять років обсяг спаленого газу зменшився з сімдесяти п'яти мільярдів кубометрів до п'ятдесяти. А в умовах конфронтації з Росією цей показник впаде ще на тридцять відсотків. Принаймні такі прогнози дають в українському «Нафтогазі».
Ми сьогодні споживаємо не так багато газу, як планували, хоча ситуація дуже складна, наскільки вам відомо. Ми, НАК «Нафтогаз» на сьогоднішній день, будемо так говорити, вживає деяких заходів безпосередньо в питаннях енергозбереження, тому що це сьогодні ключова, ключове завдання перед компанією, в цілому ще перед іншими міністерствами, відомствами, для того, щоб зекономити споживання газу по Україні.
Економія, як запевнив заступник голови правління НАК «Нафтогазу», це змушений захід, адже запасів блакитного палива у сховищах не так уже й багато, а реверс з Європи не завжди надійний.
Чим менше ми візьмемо газу в опалювальний період, тим менше нам потрібно буде купувати в Російській Федерації.
Економити планують в усіх галузях, освіта не виняток. Тут уже встановили ліміти, з якими, як то кажуть, далеко не підеш.
Ліміти на цей місяць досить замалі. тисяча чотириста п'ятдесят кубометрів виділено на цей місяць. Це взагалі не вистачає, тому що ми взагалі не вкладаємося. У нас тисячу кубометрів, у нас величезна школа, займає велику площу, і тисячу кубометрів, якщо економити, нам вистачає всього на три дні.
Одна з найбільших шкіл району, як запевнила її керівник, до зими повністю готова. Проте, чи витримає котельня при таких обмеженнях перший серйозний удар морозу, важко сказати.
На слідуючий місяць виділені ліміти теж одинадцять тисяч. Я думаю, що ми постараємося, але залежить, залежно буде від умов погодних, чи буде, будуть морози, але все ж таки досить важко. Важко, тому що е, сьогодні, хочу сказати, діти не мерзнуть, але боїмося ближніх е, днів.
Енергозберігаючі вікна та новий дах повинні вберегти дорогоцінне тепло, яке колись просто вивітрювалось. Втім, навіть це не допоможе, якщо газ не буде надходити у повній мірі. Інше питання, яким буде блакитне паливо, адже й тепер на його якість нарікань вистачає.
Лічильник крутить, а температуру не можна втримати. Я ставлю котел на вісімдесят-дев'яносто градусів, у мене температура виходить сорок п'ять. Тобто я не можу нагнати температуру. Це в першу чергу. А лічильник крутить, тобто куба йдуть. Потім закоксовується вся система. І закоксовуються форсунки, потім форсунки перегорають. І треба котли ремонтувати. Що від того, що дуже газ неякісний, він забруднений. І він тоді говорить, зараз коли газ якісний, він горить синім таким полум'ям. А коли він неякісний, то тоді такий червоний йде, червоним полум'ям горить. І то зразу видно, і тоді пропадає температура.
Мільйонні видатки на утеплення школи та модернізацію системи опалення можуть виявитись марними, якщо ліміти й надалі обмежуватимуть. Тож чи замерзнуть півтисячі школярів цієї зими – питання відкрите.
п'ятнадцять років тому ми побудували цю котельню своїми